Як виглядає нормальний фінансовий цикл? Коли ми говоримо про фінансові кризи, часто здається, що нормальний стан економіки – це стабільність без різких коливань. Але в реальності фінансова система ніколи не була статичною. Її нормальний стан – це рух, розширення і стиснення, які чергуються між собою. У звичайному фінансовому циклі все починається з упевненості. Бізнес бачить попит, банки оцінюють ризики як прийнятні, кредити видаються активніше. Грошовий потік прискорюється, зобов'язань стає більше, економічна активність зростає. Це фаза підйому, яку більшість сприймає як здорову економіку. Але разом із розширенням накопичується і напруга. Нові борги залежать від майбутніх доходів, очікування стають оптимістичнішими, а оцінка ризиків м'якшою. У цей момент система ще працює справно, і саме тому небезпека майже непомітна. Далі цикл переходить у фазу уповільнення. Достатньо кількох затримок платежів, зростання ставок або зміни настроїв, щоб темп кредитування знизився. Грошовий потік сповільнюється, і те, що виглядало стабільністю, виявляється рівновагою, залежною від постійного руху. Саме так виглядає нормальний фінансовий цикл. Не як пряма лінія, а як хвиля. І щоб зрозуміти кризи, потрібно побачити, що вони народжуються всередині цього руху, а не поза ним.